Ілон Маск справді пропустив багато історичних уроків, коли займався космосом. Мене це насправді шокувало, тому що Маск багато зробив для нас від початку війни, навіть тими самими старлінками, ну, він поміг. Але чому змінилась його така думка стосовно Криму, ну, я не можу зрозуміти. Це максимально дивно.
Багато людей обурені і засуджують його поведінку. Я з ними згодна. Бачила те, що його акції Тесла вже впали на десять відсотків. Ну, по цьому вже все можна сказати. Те, що його світ теж починає вже, ну, Україна тим більше не підтримує зараз, на даний момент.
Наче ну, людина розумна, ну, багато що створила. Міг все ж таки попасти під вплив російської пропаганди. Ну, оскільки все ж таки, якщо вивчав, то, скоріше всього, що і все вглиблювався, і міг під це піддатися.
Я навіть не знаю, наскільки, як він буде виправдовувати свої дії, свої, ну, не дії, слова. Тобто, хоча як заговори, заговори, ну, мова, що, можливо, він хоче скупити свої акції і тим самим чином для того, щоб їх спершу обвалити. Ну, не знаю. Ну, мені здавалося, що він розуміє про територіальну цілісність і суверенітет будь-якої країни. Е, ну, дивно від будь-якої людини думати, що хтось має право комусь щось просто так віддати.
Хочеться вірити, що це дійсно зламали, він не змінив свої думки. Але якщо це дійсно він писав і дійсно так і сталося, то я думаю, що так, що він собі просто набирає рейтинг і просто бавиться в якісь такі ігри.
У нас є своя власна позиція, ми маємо повернути всі наші території. Краще він би свою думку залишав при собі, а не озвучував.